Настання миру в Україні навесні – це бажаний сценарій, і хоча точно передбачити майбутнє складно, ось п'ять можливих причин, які можуть цьому сприяти. По-перше, виснаження ресурсів агресора. Росія стикається з дедалі більшими економічними, військовими та людськими втратами. Західні санкції, зменшення можливостей для виробництва зброї та зростаючий дефіцит кваліфікованих військових можуть змусити Кремль змінити свою стратегію. По-друге, збільшення підтримки України. Заходом навесні очікується нова хвиля військової допомоги Україні, включаючи новітні системи П П О, далекобійні ракети та артилерію. Посилення української армії може створити умови для вигідного переговорного процесу. По-третє, політичний тиск на Росію з боку міжнародної спільноти. Все більше країн, навіть союзників Росії – Китай, Індія, закликають до дипломатичного врегулювання. Якщо дипломатичний тиск зросте, Росія може бути змушена піти на переговори. Четверта причина – внутрішні проблеми в Росії, збільшення внутрішнього невдоволення в Росії, загострення економічної кризи, мобілізація та політичні потрясіння можуть дестабілізувати ситуацію, змушуючи Кремль шукати вихід із війни. І особливо п'ята причина – успіхи України на фронті. Завдяки покращенню військових можливостей та стратегічному плануванню Зе Се У можуть досягти серйозних успіхів навесні, що змусить Росію піти на мирні перемовини або навіть на капітуляцію. Хоча ці фактори не гарантують миттєвого миру, вони створюють передумови для завершення війни або хоча б значного її послаблення.